Всім я з вами DnLayØ, і сьогодні я вам покажу, як зробити теплицю в Майнкрафті. Будуємо дві таких конструкції на відстані один від одного три блока. Будуємо. Тепер беремо обідрану деревину хвойного дерева і проставляємо отут і тут 7 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер повторяємо такі самі конструкції от з тої і от з тої сторони. Тепер знову беремо обідрану деревину хвойну і робимо тут отак от. І ще отут так само проставляємо. Тепер ми беремо бочечки і ставимо їх отак от по краям, що додасть більш такого, ну, різновиду нашій будівлі, бо так вона буде виглядати однотипно. Ще ставимо отут по краям. Але головне, щоб вони дивилися іменно наверх, а не вбік, бо так буде негарно. Все ми поставили. Тепер ми ставимо сходи. Так, я тут трохи помилився. Ламаємо. Все. Ставимо сходи. Тут так само ставимо. Тепер ми беремо шкло і проставляємо тут так от в два блока. Тепер беремо плити з хвойної деревини і проставляємо їх ось так. І то саме повторяємо і з тої сторони. Проставляємо. Беремо знову шкло. І так от в два блока. Тепер ми беремо знову плити і ставимо їх поверх отих, яких ми ставили недавно. Тепер ми беремо знову шкло і ставимо тільки ззаду 3 на 3, робимо ось таке, як ніби віконце. Тепер ставимо отак от цільні дошки з хвойної деревини і за ними шкло. І знову одну дошку, далі дошка, шкло. І знову ставимо одну. Тепер беремо плити і заставляємо отак весь верх. Тепер ми спускаємося. І ми тут закриваємо дирку і ставимо тут фонарі, щоб у нас було освітлення. Так, ставимо. Ой, не туди. О, сюди ставимо. Ставимо ліхтар. Тепер беремо хвойні лази і робимо, і додаємо, так сказати, об'єму. Обводимо отак, але не повністю. Там, де шкло і обідрані колоди, не обводимо. Так, ставимо фінальні штрихи. І все. Тепер ми беремо дубовий лаз і отут знову додаємо об'єму. Ну, різновиду, щоб ви знову не дивилися. Так.
Однотипно. Ставимо тут, ставимо тут. Тепер тут і тут. Отут так ніби обводимо. І тут обводимо. Так, тут я забув хвойний лаз. Ставимо його на місце. І тут проставляємо сходи з хвойної деревини. Тому що тут півблока і лази ми так не зможемо поставити. І тепер все ідеально підходить, і ми просто ставимо отут на ці дошки дубовий лаз. Все. Тепер нам треба буде взяти ось такі предмети. Ми беремо хвойний лаз і робимо таку ніби дорожку, ну, щоб не на голій землі. Тепер тут викопуємо два блока, розливаємо воду і ставимо плиту. Отак от, щоб якщо ми зробимо грядку, то не було тої води видно. Ще раз тут заливаємо. Так, закриваємо і ставимо знову ось так. Іменно так. Тепер ми викопуємо три грядки, іменно три, це важливо. Потім я вам розкажу чому. Ну і засаджуємо. Тут, наприклад, картоплю. Тут я посаджу пшеницю, а отут я посаджу моркву. Ой, не то. Так, не то чекайте. Морква. Засаджуємо. А тут ми ставимо солодкі ягоди. І тепер оце все ми вирощуємо, щоб дивилося більш так гарно. І все. Ось так от в нас получилося. Ну, ви були на каналі DnLayØ, ставте лайки, підписуйтесь, діліться тим відео з друзями. Ось така в нас гарна тепличка получилася, ви можете її побудувати де хочете, в виживанні або в креативі. Ставте лайки, діліться тим відео з друзями. Ну, ви були на каналі DnLayØ. Всім па-па!